Народ, трапилась мені ось така гільза, за кордону прислали, вкрита лаком. Для того, щоб зняти лак, вручну питався, не виходить. Ось наразі знімаю. Ось так знімається. триста двадцятим поки що. Шліфмашинку в итоге прийшлось брати куплять. Зараз покажу. Ось таку шліфмашинку взяв. Дуже хороша, корисна штука. Зараз покажемо, як це працює діло. Ну, ось, наприклад. Швидкість перша. І поїхали.